У Луцькій школі номер тринадцять навчається триста шістдесят сім дітей з перших по дев'яті класи. Через малу площу старого корпусу навчання відбувається у дві зміни. Їдальня розрахована на шістдесят місць, вона розташована у іншому приміщенні. Туди школярі бігають за різної погоди, розказує директор Ігор Оксенчук.
Розростається на новий мікрорайон. Там того року навчального я випустив сорок дев'ять дітей з дев'ятого класу, набрали сорок п'ять. Я думаю, побачимо, що батьки побачать, що школа будується, то і буде попит в школі і будемо розширятися. Проєктна потужність нової школи там двісті сімдесят дитин, і тут проєктна потужність чотириста п'ятдесят. Добудеться новий корпус, то навчання буде проводитися в першу зміну.
У школі немає спортзалу. Уроки фізичної культури відбуваються на стадіоні, взимку у дискозалі або коридорах, каже учениця Дарина.
Ми робимо розминку, граємо інколи в шашки, в ігри, говоримо, сидимо, тому що тут дуже мало місця. Хотілося б, щоб було більше місця, щоб ми змогли грати в волейбол, баскетбол.
Поблизу шкільного корпусу триває будівництво триповерхового приміщення загальною площею орієнтовно п'ять тисяч квадратних метрів, розповідає заступник начальника міського управління капітального будівництва Микола Цвірук. Зараз сімнадцять каменярів зводять зовнішні стіни та внутрішні перегородки другого поверху.
У підвальному приміщенні знаходиться протирадіаційне укриття подвійного призначення, тобто на момент війни там можуть перебувати до вісімсот чоловік, а так буде, може використовуватися як, ну, як класне приміщення. На першому поверсі розміщена столова на двісті посадочних місць, ну, з підсобними приміщеннями. На другому поверсі спортзал і актовий зал.
Зі слів Миколи Цвірука, у новому корпусі розташують кабінети початкової школи та спальні кімнати для першокласників. Проєкт реконструкції та добудови передбачає перекриття даху старого корпусу, монтаж нової гідроізоляції та зовнішнє утеплення усіх приміщень. Новий корпус з'єднуватиметься зі старим коридорами на усіх рівнях, говорить будівельник. У добудованій та оновленій школі з вересня мали розпочати навчання. Утім, роботи не встигли завершити, причини озвучує заступниця міського голови Ірина Чебелюк.
У нас були зауваження до підрядника, і, відповідно, ми відхиляли, але підрядник оскаржував рішення через антимонопольний комітет. І це відбувалося вдвічі. Це, відповідно, вже затягнувся процес від початку будівництва. Виявлені ще ускладнення щодо е, переоблаштування газопостачання е, від котельні старої, і е, правильно потрібно було заживити всі труби, покласти так, щоб це могло, вистачало потужності. Всі акти, які були подані підрядником і, відповідно, підписані нами як замовником будівництва, е, зависли в міністерствах. І жодна копійка не поступала на рахунок підряднику. Підрядник вклав свої гроші, В будівництво, але, на жаль, йому, ну, так як було по умовах договору, відбувалося порушення строків оплати робіт. Підрядник, не маючи фінансового ресурсу, теж змушений був при, ну, так скажемо, призупинити або сповільнити роботи.
Суспільне зв'язалось з підрядною організацією з Рівненщини. Директор Олександр Дашкель від коментарів відмовився. Добудовують новий корпус тринадцятої школи на умовах співфінансування з Європейським інвестиційним банком, каже директор міського департаменту економічної політики Борис Смаль. Відповідно до умов тендеру, вартість проєкту на даний момент складає сто тридцять шість мільйонів гривень, з яких двадцять відсотків – гроші з міського бюджету.
Грантова частина коштів отримується Луцькою міською радою як дотація з державного бюджету після того, як кошти міжнародного грантодавця приходять в державний бюджет України. Так працює будь-який проект, який фінансується ззовні, в тому числі відбудова тринадцятої школи.
Зі слів Бориса Смаля, станом на сьогодні освоїли п'ятнадцять мільйонів гривень, з них два мільйони сімсот тисяч – гроші з міської казни. Роботи тривають, поки у міській раді кінцевого терміну добудови школи не називають. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Мембрану, покриття має теж мінятися, бо коли робили дах, пошкодили трохи.